Сезон — це пишні бантики, і ви дуже полюбляєте різноманітні розеточки, але також хочу зауважити на два види стрічки. Значить, дивіться, от на вигляд однакові, але зовсім різні стрічки за ціною і за властивостями. Значить, це йде органза, сатин, бачите, вона м'яка з двох сторон, дешева стрічка. Якщо ви берете, Якщо ви берете, по-моєму, там від п'яти ярдів, іде ще на неї додаткова знижка. Велика кількість ця стрічка є у нас. Для чого? Для того, щоб ви робили бантики-складочки, де йде велика кількість плісировки, велика кількість цієї стрічки. А оця органза, ну вона, я би сказала, не органза, це на регіліновій основі, бачите, зовсім інша. По краю йде сатинова бавовняна стрічка. Ціна майже в три рази дорожча. Не, ну, звісно, можна і розетки з неї робити, але вартість цих розеток, ну, как би, повинна бути значна. Так, ну, сподіваюся, що тепер не помилитеся. До речі, ці стрічки, вони стоять, навіть тут написано в різних категоріях. І тут стоїть одинарна, тут стоїть віп, щоб ви не переплутали не тільки по ціні, але і по тому, як вони виглядають. Тут, бачите, трошки регілінова основа, вона така більш пружненька. Так, вроді все вам розповіла. Ну, звісно, жовто-блакитна. Ай, дуже не люблю скотчину, це відкривала вам.